Вітаю, друзі! Це ютуб канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Слава Україні! Сьогодні з нами Фагот, фронтмен гурту «Танок на Майдані Конго». І почну розмову з твоєї цитати. Олеже, націоналістом мене зробив батько, коли мені було п'ять років. Він підняв келих за вільну Україну без комісарів. Я б хотів більше дізнатися про твоїх батьків, і ти народився в Харкові. Мені теж цікаво знати, і я, ну, в дитинстві слухав ваші пісні, <laughs> захоплювався теж, і вони завжди були україномовні, так? Як я пам'ятаю, там на телебаченні були чарти, якісь пісні російською мовою, «Танок на Майдані Конго» я завжди, завжди було українською мовою, і завжди я це запам'ятав, запам'ятав досі. Розкажи про батьків, про Харків, про мову.
Ух, та тут, слухай, це <laughs> прекрасне питання.
<laughs>
Слухай, то я, це, це можна півжиття розмовляти. Це, знаєш, я, я нещодавно дізнався, що є таке, така хвороба. От бачиш, дізнався і тут же забув. Це точно не про мене, але як то є така хвороба, котра є, в неї назва є, це коли людина пам'ятає кожну хвилину свого життя. Є якась, якась така, таке формулювання. Ти уяви собі таке пам'ятати. <laughs> Це ж можна, можна, можна вибухнути.
Ну як?
І, типу, і виходить, що ти, ти зараз таке питання поставив, що ніби я маю, от, знаєш, <laughs> зараз зануритися, а я можу зануритися. Це можна довго розказувати. Це що про батьків, про, про українську, про Україну.
Ні, мені дуже цікаво, мені дійсно дуже цікаво про батька. От саме о, а, ось ця стаття, яка вийшла, так, ага, розкажи про нього, професія, давай по черзі.
Тато, дивись, тата, тато, дивись, ну, так сталося, що, знаєш, ми не те, знаєш, ми не багато спілкувалися.
Так.
І тому що, знаєш, вони там зійшлися з мамою, коли там мені було десь п'ять, але спілкувалися періодично. І, само собою, що так як е, нормальні люди після того, як між собою щось <laughs> розділили в нормальних стосунках відбувається, да, то вони спілкувалися, тато приходив, ми з ним бачилися, ну, бла-бла-бла, але, знаєш, так чи інакше було цікаво, що він говорить.
Угу.
Одне періодично на якихось таких сабантуях, де це все, знаєш, ну, як, знаєш, ну, тип, Радянський, Радянський Союз, якась там квартирка десь там в дев'ятиповерхівці, і вже не хрущовка, вже не хрущовка, але квартира.
Угу. А як, так, а, а як ти, ти кажеш, що розлучилися п'ять років, як ти проживав це? Ну, нормально пояснили вони, чи спочатку було складно, декілька років після цього лише почали спілкуватися батьки, як в тебе було?
Ні, ти знаєш, в мене якраз пройшло все дуже, ну, як то легко, тому що я відчував і тата, і маму.
Угу.
Тобто, знаєш, само собою, що тата менше, ніж маму, але я все одно я їх відчував, і такої в них між собою, там, да, там як травма, там якась трагедія була, і це я бачив теж.
Угу. Це коли? Угу. Угу.
Але мені здавається, здавалося, що я, знаєш, як то, ну, Ну, як ти знаєш, постійно на все це, на їх стосунки дивився зі сторони. А те, що я бачив, я бачив для себе щось там бачив, знаєш, і самі собі якісь там висновки робив. Ну, тут важко, знаєш, там, ну, ти, ти знаєш, це загалом, якщо говорити, то можна сказати так.
Мгм. Так.
А якщо конкретно там занурюватись в ту чи іншу ситуацію, то я просто пам'ятаю це чомусь, я не знаю чомусь, я постійно пригадую це, я вже багато разів це пригадував, але це просто, знаєш, от бувають такі з дитинства якісь картини, котрі врізаються, і вони в голові в тебе сидять надовго.
Так. Ага. Мгм. Ну, звичайно, так.
У мене, отак само, в мене, я пам'ятаю, як я вперше, коли гості прийшли, бабуся мене поставила на е, стільчик і сказала прочитати віршика мені, а потім, коли вже з бабусею я спілкувався, я з'ясував, що це мені було тоді два або там що два, два з половиною роки. А я пам'ятаю це конкретно, як мене, я пам'ятаю навіть все, от квартиру, те, що було, як, як виглядала квартира тоді, на той час, в, в якому куті мене поставили на цю табуретку, який віршик я читав, я пам'ятаю, розумієш?
Мгм. Мгм. <chuckles> Клас.
Це мені було два-два з половиною. Так само і з татом було.
Мгм.
А з татом це було вже мені було більше, там це було шість-сім, може там, та більше.
А ві Так.
І він, знаєш, коли, знаєш, коли на сабантуї людина розслабляється, вона в якийсь момент починає говорити, що наболіло, що називається.
Ага. А оцей віршик так.
Спочатку ж всі так чи інакше, одна, друга, третя рюмка, це спочатку йде знайомство з тими, хто сидить за столом, скільки б їх там не було, п'ять, шість або вісім, або більше.
Так, просто мені, е, от цікаво дізнатися, наприклад, батьки, вони з дитинства з тобою спілкувалися, ем, українською мовою, і звідки вони?
Ні. Ні.
Ага.
Вони з Харкова обидва, народилися в Харкові обидва, і в Харкові познайомилися. Мама була майстер-перукар в салоні.
М.
Тато був спочатку студентом ХАІ, а потім викладачем ХАІ, там влаштовував, влаштувався працювати в тому ж самому інституті і працював в конструкторському бюро, котре розробляло на той час якісь лінії інженерні для виробництва Бурана. Якщо пам'ятаєте, що таке Буран, це цей перший єдиний радянський космічний корабель багаторазового використання, типу шаттл. І ось тато, я пам'ятаю, ну, я не знаю, <laughs> що він там робив. Я пам'ятаю, знову ж таки, маленького, він мене заводить в офіс до себе, водить там, показує там всілякі картинки, літачки.
Мгм.
Це на, на ХАІ було, на, на Жуковського, на, в Харкові.
Мгм. Так.
Типу, і показує мені такий макет великої такої, я пам'ятаю, це як кришка така була з одного боку, така гладка, сталева, а з іншого боку у неї була поверхня така, ніби це залізна була консистенція, а це, а виглядало це як соти. От такі на, на довгі, так, я не знаю, як це називається <laughs> правильно. І, типу, я запам'ятав цю, цю форму кришки, і тато мені пояснював, що вони брали участь в розробці гальмівної системи для для корабля «Буран». А потім вже, вже давно, ну, після, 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 він мені вдома в мене лежить така велика книга, від нього подарунок, називається «Космонавтика С С С Р», така глянцева, така радянська, дорога книжка.
Мгм.
І на трьох, товста така велика, і на трьох сторінках він десь ручкою мені там написав, це я, це я, ну, тобто десь він, де він брав участь в розробці якихось там космічних технологій.
Так.
І ну от, от такий от був в мене тато.
Мгм.
І от така в мене була весела родина.
Мгм.
Але я ж говорю, мене і спілкувалися вони російською. Само собою, що російською, так, і вони періодично переходили, вони, але, ну, ситуація, дивись, мою бабусю звали Прасков'я Ізотовна Іванова, вона десь там з Курської губернії, тобто це, ну, руска-руска, просто, ну, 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 да, да нельзя, але, живучи в Харкові і взагалі приїхавши звідти, з Курської губернії сюди, вже будучи так чи інакше русифікованою, першого віршика, якого вона мене навчила, це був віршик е- Степана Руданського, чого брати так збілів, що з тобою сталося.
Російською. Та-та-та, Іванов, так, Іванова. Мгм.
Тобто це був україномовний віршик, і мені було два роки.
Мгм. От я якраз, коли ти розказував, я хотів тобі це питання поставити, чи він був російською, чи українською. Це крута деталь.
Так от я тобі більше скажу, на, на той час Руданський вже був забороненим поетом е- і взагалі діячем в, в Радянському Союзі.
Ага. Мгм. Так. Ну я, е, ти мені розказуєш, я просто не знаю, як там було в Радянському Союзі.
Тобто це так...
Мені реально цікаво, бо я завжди, ну, як слухав вас, я думав, що ви, можливо, з заходу України, так? Я ніколи б не міг подумати, що ти з Харкова, наприклад.
Ні, я харків'янин.
Мгм.
І якщо ти подивишся на фотки Харкова початку двадцятого століття, то, ну, піпець. Коротше, всі вивіски, всі вивіски на магазинах, не, не деякі, а просто сто відсотків вивісок, всі будинки, всі магазини, всі там салони, все, що, все, всі, всі вивіски українською мовою. Це початок, це до двадцятих років.
Вау! Значить, це була оця русифікація, да, Совєтський Союз з двадцять другого року по дев'яносто другий, і тому, е, щоб українці зрозуміли, я навіть дивився канал імені Тараса Шевченка, е, Капранова розказували, що як ділилася територія України, там, де було чути українську мову, знаєш, потім і навіть Білгород мав бути би, е, український, ну там, е, є різна історія, різні питання, як вони відділяли Білгород від Харкова, так?
Так. Так.
Е, цікаво, а як от навчання проходило все-таки російською в школі, потім університет твій? І, ну, от я хочу дізнатися, як, ну, про твого батька більше, що ти, е, таку цитату, да, розказував. Націоналістом мене зробив батько, коли мені було п'ять років.
Ну, це насправді, це ви, що стосується цього інтерв'ю, це, це, ну, грубо говоря, така видержка з контексту.
Мгм. Мгм.
Е, ну, ми зараз ми усвідомлюємо, що зараз кожен українець апріорі націоналіст, тому що йде війна по винищенню українського етносу.
Так. Мгм.
І навіть ті люди, котрі розуміли, що коріння в них багато, і крові в нас в усіх живе багато і різної крові.
Мгм.
Ми всі так чи інакше десь там краями родичі, так, так, так.
Так.
Але, але ми всі усвідомлюємо, що якщо коли йде війна на винищення українського етносу і української нації, то ми всі стаємо націоналістами. І, само собою, ми так формулюємо. І тому, знаєш, тато просто тоді, скажімо так, тато просто тоді, як то красиво, влучно, саме в той момент, коли треба було, коли я на нього дивився, і, знаєш, як син дивиться на тата з відкритим ротом, розуміючи, що, що перед тобою стоїть твій, твій творець.
Мгм. Мгм. Мгм.
Він сказав це, якраз от я розумію, що це було там середина якоїсь там сабантуя, і він хотів сказати, і він сказав, за вільну Україну без комісарів.
Мгм. Так.
А я запам'ятав це.
Ну.
А, а да, там пам'ятаю, ще один був, був нюанс, він запитав мене, чому я в шістнадцять років буду, ну, брати, тоді за радянських часів можна було писати національність, можна було по мамі або по тату, по татові брати.
М.
Коротше, я теж йому чомусь сказав українець, я не знаю чому. Це, знаєш, це такі речі. Ми, знаєш, може це якась бунтарська тема, а може кров грає. Тому що ми ж всі усвідомлюємо, щоб нам не розказати. Ну, знаєш, коли, ну, коли е, батьки за столом розказують анекдот якийсь, а потім повертаються до мене і розказують, тільки ж ти, синочок, в школі це цього нікому не розказуй, ти апріорі трошки напружуєшся. Тобто, знаєш, чому, знаєш, твої, ти, твої боги, батьки твої, тебе, знаєш, вони остерігають тебе, що спілкуватися з людьми, відкриватися, знаєш, ділитися відвертими емоціями.
Мгм.
Смішний же анекдот, ну смішний, чому б не розказати?
Так.
Ні, не можна, тому що і ти все одно підсвідомо, ти я ж п'ять, сім, вісім, цензура.
Там була якась така цензура, якийсь супротив тоді.
Ні, ну звісно, вони ж, це були які сімдесят, вісімдесят, вісімдесят перший, вони жили ще е, на постфакті доносів і концлагерей, розумієш, вони, я пам'ятаю, як мені мама і бабушка говорила, Олежка, не висовуйся краще, знаєш, там, не висовуйся, тобто вони мені таке говорили.
Мгм. Вау.
Бабуся ще голод, що ж, бабуся ще картоплю з-під німецької окупації крала, там, знаєш, проривалася крізь окупацію на ринку в Харкові, коли там її хотіли, знаєш, ну, коротше, <laughs> там весела історія. Я нещодавно думав, що, знаєш, я б нам на, на життя, нам яка прикольна епоха попалася, а потім почав думати про свою маму, тата, про бабусю.
Мгм.
В кожного, в кожного все життя якісь, типу, катаклізми.
Мгм.
Бабуся народилася в тринадцятому, прожила все дитинство в революціях, потім, типу, війна, вона народжує дитину в сорок першому, сорок перший рік, окупація, німці, просто, ну, жесть просто.
Так. Ну, то це жах.
І мама моя виросла ніби вже в спокійній, типу, ситуації без воєн, але з постійним страхом, що приїдуть і заберуть, за те, що ти десь щось там болтнеш, щось там розкажеш, ну, жесть, ти ж знаєш, це...
Мгм. Та, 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 та. Ну, я, в мене теж мама, я, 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 так.
А і в мене, напевно, що воно, може, воно так от, знаєш, на, на контрі, знаєш, на оця от тема батьки-діти, може, на цьому не спрацювало, я не знаю. Але, напевно, що, дай Боже, у всіх українців так воно спрацювало.
Так.
Мгм. Е, ну, дійсно, те, що українці проживали в двадцятому столітті, бо мені теж бабуся розказувала, там сорок четвертий рік, там голод, е, вона досі там за той кусок хліба, знаєш, вони ж досі пам'ятають це все і, і вони дуже цінують. Е, давай ще повернемось до Харкова, так? Е, Харків – це перша столиця України, по-перше. По-друге, все-таки от через цю русифікацію, так, от Совєтський Союз, мова, ці всі закони, е, ну, тому більшість харків'ян е, російськомовна. Як, які зараз настрої? Зустрів е, недавно двох харків'ян, один повністю перейшов українсь-, на українську е, мову, а інший е, зустрів, ні, ну, російською ще розмовляють. От, але про український, звичайно, такий от настрій, те, що я зустрів двох харків'ян нещодавно. А в тебе більше знайомих е, людей з Харкова, які там настрої е, в людей, і чи вс-, чи більшість людей все-таки з твоїх знайомих виїхали з Харкова?
Ну, я, так як я харків'янин, я розумію, що ти, ви розумієте, що там стільки знайомих, стільки друзів і лишилося, і було, що, знаєш, не можна сказати, що більшість виїхала чи більшість лишилася.
Мгм.
Тьма лишилася, тьма виїхала. Брат мій там лишився зараз з дружиною, вони виїжджали, потім повернулися. Знаєш, коли братан виїжджав, я пам'ятаю, він розказував мені, що я...
Мгм. Е, повернувся в Харків зараз знов, так?
Так, вони повернулися, да, але е, за деяких нюансів, за...
Ну, їм не страшно зараз там, тому що там ж, ну, так.
я думаю, всім зараз страшно. В Україні зараз немає місця, де підсвідомо не було страшно, і де б ти в Україні знаходився і не думав, що прилетить. Тому тут така...
Але вони в Харкові, тобто вони повернулися.
Мають бути в Харкові, да. Вони просто в якийсь момент перестали виходити на зв'язок.
Мгм.
Я дзвоню, дзвоню, я думаю, що якщо б щось сталося, сусіди подзвонили, або б я дізнався, але, типу, коротше,
Мгм. Мгм.
не знаю, може вони вирішили евакуюватися в якомусь іншому невідомому мені напрямку, але будемо їх шукати.
Мгм. Так.
Якщо хтось знайде, якщо знайде Руслана Малюкова і Ірину Малюкову, дайте мені знати, і їм дайте знати, будь ласка, що їх шукає брат.
Е, слухай, м, м, навіть так. <laughs> Дивися, є ще така інформація, що багато хто, е, з харків'ян, е, незаконно перетнули кордон. Чи чув ти про це, е, таку інформацію? Там Білгород, не було українського ка пе пе пе, і люди переходили кордон.
Кордон йшли в Росію?
Е, Білорусь.
Ну, слухай, в нас вільна, ми ж за це, в принципі, за це зараз і війна відбувається. Ми вільна е, країна, свобода – це головне. Якщо людина вважає, що їй...
Ні, я маю на увазі, що більше, щоб призиву не було і такого, такого плану. Ну, як.
Призивані.
Ухил.
Не, я не зовсім розумію тоді питання.
Ну, я маю на увазі, що більше все-таки перетинали кордон, аби ну, не було, щоб не, їх не брали на війну, розумієш, бо чоловіки саме.
Так, а їх, так їх там візьмуть на війну.
Ну, вони ж втікали там через Білорусь і так далі.
І що? Ви тут, ти що, ну, ти, ви, якщо ти е, зараз усвідомлюєш, що взагалі відбувається в світі, то ти розумієш, що від цього не втечеш.
Е, це правда.
Тут просто, ти знаєш, і тому, ну, ти можеш, звісно, попетлять чуть-чуть, але все одно кожному з нас
Мгм. Але все одно потім, все одно, все одно потім буде, знаєш, цей, кара за це теж якась.
не те, що кара, а просто все, що ми маємо, ми ж за все платимо. І тому так чи інше.
Так.
Тому,
Так, Олеже, скажи мені ще, е, от з приводу українськості, так я не знайшов відповідь на це запитання. Тобто, ну там, ти ріс, і от саме от твоя позиція, україномовна позиція, Танок на Майдані Конго, ваші хіти, круті пісні, е, от, е, вклад, внесок в музику України. Тому що, чому я про це наголошую? Тому що багато артистів про це не знали, вони ніякого, вони нульовий вклад зробили в розвиток топових артистів, які там в чартах і нагороди отримують і так далі, так? Не було вкладу в них. Зараз тільки починається якийсь вклад, що вони кажуть, будуть писати зараз пісні українською мовою. Коли в тебе там доробок величезний.
та ну і слава Богу, кожен виходить на, на це усвідомлення в свій час. Ми це усвідомили тоді. Шкода, що комусь для цього, для того, щоб це усвідомити, треба було війну і багато жертв, і вбивств. Ну, тобто, буває і так.
Мгм.
Ну, кожному своє. Але головне все одно зрозуміти, в якому напрямку ти рухаєшся, як ти хочеш, як ти хочеш жити, як ти хочеш себе поважати, після чого, після своїх яких вчинків ти хочеш себе поважати. Тому кожному своє.
А що тебе на, на тебе вплинуло? От саме яка книжка, чи, може, розмова, чи фільм, а, от, от на створення от україномовної музики?
Це був, ну, якщо говорити про перші наші україномовні пісні, то, звісно, це був, це була «Червона рута», це був дев'яносто сьомий, дев'яносто шостий.
Ага. Мгм.
В дев'яносто шостому ми,
Це, це, це рік заснування гурту «Танок на Майдані».
ну, е, скажімо так, люди, котрі між собою грали в гурті спочатку «Нові дома», потім «Танець на площаді Конго», вони лишилися ті ж самі, плюс мі, і, типу, і це стало «Червона рута», це було «Танець на площаді Конго», «Танець на площаді Конго», «Червона рута» це назвала «Танок на Майдані Конго», і ми такі переглянулися один на одного і такі вирішили, опа, а, а чому б ні?
Мгм.
І понеслась, і, типу, знаєш, і, і несеться далі. І, знаєш, як спочатку це було, як, знаєш, як цікавість, а потім це переросло в стовідсоткове усвідомлення правильності обраного шляху.
Дякую тобі. І нагадую, що нова пісня гурту «Танок на Майдані Конго» «Енергодар – це Україна». Можете дивитися в Ютубі, теж ставте вподобайки, поширюйте, підтримуйте українське. Тим паче стільки років, скільки ви вже створюєте цей україн-, україномовну музику саме, це, це дуже важливо. І нехай буде всім по заслугам, як то кажуть. Дякую.
Дай Боже. Дякую. Слава Україні!